Сьогодні ми порівняємо чотири різних мангали від компанії VESUVI, щоб ви могли зробити свій вибір та насолоджуватися смачною їжею на природі. І перший мангал, про який ми поговоримо, це VESUVI Company. Цей мангал дуже стійкий та надійний, складається з п'яти елементів та легкий в збиранні. Виготовляється з металу трьох та чотирьох міліметрів, вага від дванадцяти до п'ятнадцяти кілограмів. Він є супернадійним. Цей мангал зацікавить усіх, хто цінує високу якість, надійність та довговічність. Місткість вісім шампурів поперек та два шампури вздовж жаровні. І ось так менше ніж за хвилину ми його вже зібрали. Наш другий розбірний мангал називається VESUVI Smart, має вагу шість кілограмів і триста грам, компактний, зручний у використанні, він легко переноситься та зберігається. Особливістю конструкції є наявність спеціальних ребер жорсткості, що надає мангалу надійності. Товщина металу може бути два або три міліметри, місткість шість шампурів поперек та два шампури вздовж жаровні. Цей мангал підійде для тих, хто цінує легкість обслуговування та надійність. Вашій увазі представляємо третій мангал Vesuvi Camping. Це найлегший та найпростіший мангал. Він легкий та має компактний розмір, просто і швидко збирається, як ви бачите зараз на відео. Розрахований він на шість шампурів поперек або чотири шампури вздовж жаровні. Ідеально підходить для людей, що прагнуть простоти та легкості в обслуговуванні. Невелика вага шість кілограмів, простота конструкції та доступна ціна робить його дуже популярним серед молоді. Дана модель виготовляється з металу трьох та чотирьох міліметрів. Четвертий мангал Vesuvi Camping високий, як і звичайний кемпінг, також має просту конструкцію та місткість, але має трохи більшу вагу. Особливістю цієї моделі є високі бокові панелі, що робить його більш зручним у використанні. Мангал виготовляється з металу двох та трьох міліметрів. Також розрахований на шість шампурів поперек або чотири шампури вздовж жаровні. Після того, як ми вже розглянули всі чотири мангали, можемо зробити висновок, що у кожного з них є свої переваги. Тому обирай і замовляй саме свій.